Всім привіт, я Зірочка, я навчу вас яскраво сяяти у світі мистецтва. Сьогодні День мами. І ми будемо робити поробку на День мами.
День матері.
Це буде серденько з картинкою. І це буде оригамі. Таке оригамі серденько ви можете зробити ось по цьому зразку. Зараз вам покажу. Ось, ось, ну, бачите? Зараз я зроблю себе, собі таке оригамі. Ось таке серденько у мене вийшло.
Я схожу туди за інтернетом.
І я казала, що серденько буде з картинкою.
Може, процентів.
Зараз потрібно все вимірити.
Вот.
А потім потрібно під ці розміри порізати, відрізати собі ще шматочок паперу. Ну що ж, скоро повернуся.
Two thousand years later.
Така поробочка у нас вийшла. І тут є секретний папірчик. Ось для чого я брала лінійку. Тут смайлик. Ви можете на папірчику намалювати що завгодно. Також ви можете обрати будь-яку кольорову гамму. У той момент, як я обрала рожевий, червоний та ручку для тексту. Всім до зустрічі, па-па!